Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Анатомія для дітей". Автор цієї книги Адам Кей, ілюстрації Генрі Пакера. Видавництво "Час майстрів". Наче з вигляду не скажеш, що це зовсім для дітей книжечка, тому що на вигляд вона дуже величенька. Але це справді книга для дітей. Так, тут тексту багатенько. І так вона читається довго. Тобто це не така книга, що на пару днів. Тобто вона в нас справді йшла дуже довго в мене і читається вона довгенько. Але в чому взагалі цей прикол книги? Що тут написано майже про все, що треба дитині, і написано для дітей, тобто, щоб було зрозуміло. Тобто ця книга підійде, щоб прочитати, я думаю, навіть до 14-16 років. Тобто тут є і щось наукове, але наукове воно якісь з якимись жартами, щоб було цікавіше читати. Але ж все-таки тут, ну, все, звичайно, наукове, тобто майже все точне, але в деяких дуже рідко моментах зустрічаються неточності. Але сама книга прикольна. Тобто для дитини від 5 чи від 7, напевно, років до 14 чи 16 ця книга підійде. Тому що наукове, про тіло, дуже багато про тіло, все, що вам треба, і про шкіру, і про рани, і про органи, і про все, що треба. І написано легше, щоб було легше зрозуміти. Також є ілюстрації, і воно читається легше, тому що нема такого, як в підручниках з біології або ще якихось таких наукових книгах, що просто розповідається якийсь, там, наприклад, не розповідається просто про м'язи, там, що м'язи, т-т-т, а тут, наприклад, з якимись жартами, з якимись. Тобто читається легше, і завдяки цьому і сприймається легше, і надовше запам'ятовується. Сама книга прикольна, звичайно, читається ж довгенько, ілюстрації прикольні. Просто не знаю, що ще можна сказати про цю книгу, тому що просто книга "Анатомія для дітей", яка підійде, можна навіть сказати, для любого віку, просто про ваше тіло, книга, яка читається легко. Раджу вам цю книгу.
А раджу вам читати щось наукове, тому що це потрібно, а також раджу вам читати українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!